Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Я хочу вам представити нашого гостя сьогоднішнього і потім розповім вам, про що ми будемо з ним сьогодні говорити. Отже, Анатолій Романович Самоха. Анатолію Романовичу, вітаємо вас в нашій студії. Багато хто з вас знає цього чоловіка, принаймні бачив на вулицях в центрі міста зазвичай. Але, ну, можливо, не всі знають, що Анатолій Романович є виконавчим директором Федерації греко-римської боротьби у Черкаській області. І будемо ми сьогодні говорити саме про цей сьогодні популярний вид спорту, спорту мужніх і потужних чоловіків, а може й дівчат, про це нам Анатолій Романович розкаже, хто займається цим видом спорту. Отже, Анатолій Романович, почнемо з того взагалі, що це за вид спорту і чим він приваблі, привабив свого часу особисто вас, і які переваги ви от вбачаєте в тому, що цей спорт повинно, повинні обрати, скажімо, ті, хто думає, що робити далі, яким видом спорту займатися і так далі.
Цей вид спорту один із перших видів спорту античних до нашої ери, олімпіад і змагань, які проходили в Греції. Це греко-римська боротьба. Це єдиний вид спорту, де дівчаток немає, тільки чоловіки. Займаються цим видом спорту в Україні у всіх регіонах. І хочу похвалитися зусиллями Федерації греко-римської боротьби Черкаської області, а в особі Петра Григоровича Душейка. Тренери працюють і в селах. До речі, нарешті і в Красенівці, вона в малій, малій батьківщині Івана Максимовича Піддубного є тренер.
Ну, це, це взагалі, е, само собою, начебто так має бути, так.
І літом, в липні на Кубки України офіційно подарувала Федерація греко-римської боротьби України в особі Сазонова Олега Юрійовича килим в Красенівку, щоб діти займались і проводили змагання з цього виду спорту.
Анатолій Романович, ну, тобто в світовому контексті зрозуміло, тобто один з найдревніших видів спорту, але Черкащина має теж свої переваги, власне, я маю на увазі традиції, історичні події і постаті, власне, які. Давайте трохи про це.
Я з дитинства чув Імена Івана Піддубного, Дзюби і всіх силачів, які на теренах Чер... майбутньої Черкаської області проживали чи виступали на змаганнях.
Угу.
Якщо взяти ос- особливо ім'я Івана Максимовича Піддубного, то це людина, легенда, і його ім'я належить всьому світові.
Легенда.
І ми гордимося, що мала батьківщина – це село Красенівка, Черкащина, Україна. І хочу сказати, що відрадно, що саме знизу, від людей, які проживають там, де родився Іван Максимович Піддубний, іде ініціатива вшановування пам'яті Івана Максимовича Піддубного. І е, цю легенду, вшановуючи, вони заявляють на весь світ, що він українець, адже він, його ім'я вкрадене.
Ну так, росіяни крали у нас усе, в тому числі і Піддубного. Те, що він останні роки проживав у Єйську, це ж не значить, що він, власне, має якесь відношення, якісь стосунки до цієї е, резервації, я б сказала, навіть країною їх важко сказ- назвати.
І, до речі, я хочу сказати, що зараз іде війна, і другорядних фронтів немає. Ми повинні боротися за своїх національних героїв, за культуру, історію, мову. І в ці дні, в перші дні війни, в вересні дві тисячі двадцять другого року на конгресі в Белграді, там був науковий симпозіум, я читав доповідь про українське коріння Івана Піддубного і отримав завдання від е, науковців всього світу, що була видана стаття про українське коріння Івана Максимовича Піддубного англійською мовою в інтернет-виданні і в паперовому варіанті.
Угу.
Похвалюсь зараз.
Угу.
Оцей журнал,
Угу.
виданий якраз паперовий варіант і електронний, до Олімпійських ігор, що відбулися в Парижі.
В Парижі в двадцять четвертому році, в цьому році.
Так і написано «Париж».
Да, так.
І зараз покажу вам ту сторінку, де як Починається, да, завдання я виконав.
Угу, угу. Завдання виконали, Анатолій Романович, так. Так, так, дуже приємно.
Виконав не тільки я, а й всі люди, які вшановують пам'ять Івана Піддубного, Ірина Прилуцька, Марія Приліпко, Петро Григорович Душейко, ви, Валентина Іванівна, і всі, і всі люди, які восьмого вересня, восьмого жовтня, восьмого серпня, в жовтні до дня народження, в серпні до дня смерті, біля пам'ятника в Красенівці покладають квіти, відвідують музей, криницю і закликають дітей, юнаків, молодь до цього, щоб вони пам'ятали, адже не знаючи свого минулого, ти не здатен бути гідним у майбутньому.
Угу. Тобто колективна, колективна праця. Анатолій Романович, і врешті, от, оце, скажімо так, усвідомлення того, що ми потужні, міцні люди, воно, мабуть, допомагає і, і не тільки у мирному житті, але й у воєнному часі, тому що ми повинні пишатися своєю історією і обстоювати її, правильно? І захищати.
І якщо ти знаєш, за що воюєш, то ти міцний.
Так, так. Так.
Згадайте шотландську баладу про вересковий мед,
Угу.
коли дід пожертвував життям онука заради того духовного і багатства маленького народу перед окупантом королем.
Анатолій Романович, а тепер давайте детальніше про те, що у нас на Черкащині не лише пам'ятають про Піддубного, але і всіляко намагаються створити умови і ситуації, коли якомога більша кількість людей може долучитися, власне, до історії, долучитися до якихось спортивних заходів, які приурочені
Завдячуючи роботі
Федерації.
величезної групи людей Федерації греко-римської боротьби Черкаської області на чолі з Петром Григоровичем, до речі, його привітайте, він уже рік, сімнадцятого листопада минулого року, віце-президент Федерації греко-римської боротьби України.
Угу.
Його запросили за, вдячуючи його роботі на напрямку розвитку греко-римської боротьби в Черкаській області, в Україні, на міжнародній арені. І також, завдячуючи цьому журналу, весь світ уже знає про греко-римську боротьбу в Україні, в Черкаській області, про українське коріння Івана Піддубного. Ми збиралися трошки раніше, але якраз зараз та пора, що ми з іншою величезною книгою перевидання англійською і українською мовою Ірини Приліпко «Іван Піддубний, весь світ упав до ніг твоїх». З тією книгою делегація, я думаю, потрапить у Париж до мерії, щоб подякувати французькому народу за те, що нагородили Івана Піддубного орденом Почесного легіону в тисяча дев'ятсот одинадцятому році за спортивні здобутки, оскільки він єдиний іноземний спортсмен, нагороджений цим орденом, адже іноземці нагороджувались генерали за блискучі перемоги в визвольній боротьбі чи керівники держав за справедливу зовнішню політику.
Ну, тобто дуже, дуже видатні особистості.
Петро Григорович готувався і видав таку подарунок книжечку французькою і українською мовою для дітей.
Угу.
От у нас вже після видання цієї книжечки було два змагання, всеукраїнський турнір. Меморіал Івана Піддубного з вільної жіночої греко-римської боротьби, то діти отримали, це до шістнадцяти років діти, отримали такі книжечки. І в цю суботу, дев'ятнадцятого жовтня, у Чорнобаї був відкритий обласний чудовий турнір серед молодших юнаків. Також там дітям ці книжечки вручали. Я хочу від імені всіх борців, не тільки України, всього світу, адже українці є у всіх країнах і шанувальники греко-римської боротьби, подякувати Петру Григоровичу, що та книга вийшла українською мовою під видавництвом Ірини Прилуцької «Іван Піддубний, весь світ упав до ніг твоїх», і англійською зараз і українською мовою.
Так.
Ліва стор... колонка сторінки англійською, права нашою рідною.
Це дуже важливо, щоб про наших героїв дізнавалися люди тією мовою, на якій вони говорять, яка їм доступна.
Да.
Тому що не секрет, що бракує інформації в світі про Україну.
Да.
І дуже гарний приклад про те, як, як треба популяризувати своє.
І зараз двадцять восьмого тридцятого буде проходити конгрес у Тірані в Албанії, де буде проходити, зараз проходить чемпіонат світу Ю двадцять три до двадцяти трьох років, а із двадцять восьмого ті категорії серед дорослих, які не боролись на Олімпійських іграх, не олімпійські категорії. І там також на симпозіум науковому я згадаю із Коробейниковим про Івана Максимовича Піддубного, про наших борців і про досвід Асоціації спортивної боротьби України, про проведення змагань міжнародних та національних в умовах нинішніх викликів.
Анатолій Романович, ну, час складний, який ми нині проживаємо, але ж іншого часу у нас не буде і іншого життя не буде. Яка нині ситуація в області? Хто і де може, скажімо так, займатися цим чудовим видом спорту?
Починаючи від ваших слів, я скажу Черчилль, прем'єр-міністр Великобританії, коли він під час Другої світової війни зачитував бюджет країни, і йому репліки були: чому так багато коштів на культуру виділено, адже фабрики, заводи треба відновлювати.
Угу.
А за що ж ми тоді воюємо?
Тоді воюємо. Відома фраза, так.
Тому зараз, у нинішніх умовах, я бачу, в всіх регіонах активізувались громадські діячі, тренери і, незважаючи на сутужні часи, в цих умовах проводять, як дозволяє час, змагання. Зараз, дев'ятнадцятого ви почули, відкритий обласний турнір пам'яті Івана Максимовича Піддубного серед молодших юнаків. В Чорнобаї було біля шістдесяти осіб. І, завдячуючи Петру Григоровичу, прибули кілька команд, дві команди із Києва, Полтавщини, дві команди, і наші із районів юні борці брали участь. Була святкова е, Від початку до кінця атмосфера і притаманно те, що очільник району Золотоніжського з дітками своїми, сім'єю був на змаганнях від початку урочистого до кінця і нагороджував. Я з собою не взяв регламент всеукраїнського турніру. двадцять другого грудня в Львові на церемонії нагородження кращих борців України, які на чемпіонатах світу виборювали медалі, Петро Григорович нагороджував і зі сцени офіційно запросив до нас на це свято, свято, всеукраїнське свято Богатирської сили на призи Івана Максимовича Піддубного. І вперше в Черкасах пройшов, на жаль, в Черкасах, що в Красенівці не можна проводити воєнний час, і там нема умов в цей час. Три види боротьби, всеукраїнський турнір, меморіал пам'яті Івана Максимовича Піддубного серед дівчат і хлопців. Вільна боротьба, там дозволяють жінкам до шістнадцяти років, і греко-римська. І величезна, величезна заслуга в тому Петра Григоровича, що якщо відкрити регламент греко-римської боротьби, то там е, відповідальність, крім державних органів, повністю покладена на обласну федерацію греко-римської боротьби. І фінансова.
Ну, це, це такий найбільш, найбільш складний, <laughs> мені здається, етап в сьогоднішній час.
Да, і фінансова. В сьогоднішній час це дуже складне питання.
Так, так.
І чудові медалі, і чудові е, дипломи були. І, і ви, якщо ви побачите, зайдете на сайт греко-римської боротьби, ви побачите, який чудовий зал. А це все руками і коштами федерації.
Федерації. Так, молодці.
І якщо відкрити регламент вільної боротьби України, федерації, то там також слова написані. Вся організація покладається, крім державних органів, на Федерацію греко-римської боротьби Черкаської області. А це велика довіра Асоціації спортивної боротьби України, що справа буде зроблена на великому професійному рівні, що й ми і виконали.
Анатолій Романович, ну, дякую вам за те, що ви, скажімо так, дійсно в такий складний час думаєте не тільки про те, як завоювати медалі, як прославити Черкащину на всеукраїнському рівні зусиллями спортивними, але і вшановуєте пам'ять тих, власне, дякуючи кому цей вид спорту існує, популяризується. Я маю на увазі Івана Максимовича Піддубного. Принагідно хочу зауважити, що ми, черкащани, маємо пишатися тим, що у нас такі славні традиції, що Іван Максимович Піддубний наш земляк, він українець, він завжди е, говорив і наголошував на тому, і навіть в паспорті так виправив, <laughs> що він українець, а не росіянин, який йому там видали.
Продовжуючи, Валентина Івановна, ваші слова, ви ще закінчите розмову.
Так.
Я дуже давно читав лист рукописний, не друкований, а рукою написаний до президента, депутата Верховної Ради, а він був президентом переданий міністру спорту.
Угу.
А я якраз був в міністерстві, приїжджав, працюючи і в боротьбі, і, ну, я маю на увазі, організовував і проводив змагання, і, і тренував і збірну студентську команду України, і викладач університету.
Угу.
Мене запитали, чи знаю я це ім'я. Ні, я тоді не знав. Але читав цей лист і був приємно здивований глибиною гідності людської і почуття національності, патріотизму національного. Писав Петро Григорович лист цей і закликав уряд, президента, щоб на державному рівні вшановувати пам'ять Івана Піддубного. Люди місцеві в Красенівці це робили. І єдине, що я коли читав, то свою думку виклав, що треба зробити свято всеукраїнське. Так як Сорочинський ярмарок, щоб всі люди святкували це, адже в селі провести великий турнір, чи міжнародний, чи всеукраїнський, важко, бо не ті умови тоді, тоді були. Зараз то це все можливо із-за логістики і розвитку техніки. І бачите, з того часу поступово, набираючи оберти, Федерація греко-римської боротьби Черкаської області, колектив, вийшов на міжнародний рівень, дивлячись на, на ці роботи.
Так, так, дуже приємно, дуже приємно. І, власне, подяка вам за це, Анатолію Романовичу, і всій федерації, власне, в особі вас, Петра Григоровича Душейка. Спасибі, що життя триває, і що ви підтримуєте славні традиції і допомагаєте світові дізнатися про наших людей, про наших героїв.
І ми духовно цим багатші робимося.
Дякую.
Дякуємо.
Це був Анатолій Романович Самоха, він є виконавчим директором Федерації греко-римської боротьби у Черкаській області. Дякуємо, що дивилися і слухали нас.